Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну замечательну гру під назвою Grand Mobile. Тому перед початком відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! А точніше не продовжувати, пацани, а закінчувати. Сьогодні в нас на даті дванадцяте липня, і ми закінчуємо це проходження, пацани. В сьогоднішньому відео це останнє відео по Grand Mobile, яке буде на дев'ять-десять хвилин. І ми сьогодні, пацани, що будемо робити? Сьогодні ми з вами будемо е, тут працювати, типу, на цьому. Ну, як вам сказати. Коротше, сьогодні ми з вами будемо е, просто-напросто на тачках гасати, кайфувати, так як це останнє відео, то ми сьогодні не будемо ніфіга працювати, тобто у мене двісті чотири ка, я їх не буду тратити, но будемо, пацани, на тачках ганяти. Починаю з Volkswagen, закінчую я нашою B M W, пацани. Тобто все буде по черзі. Volkswagen, Mercedes і B M W, пацани. Просто-напросто на останок так поганяємо добре по, ну, по, ну, по карті, типа, нашими тачками, пацани. Ну і подивимось, типа, ну просто оцінимо. Ну а ви, пацани, в коментах напишіть, чи подобався вам цей як серіальчик. Це вже можна не міні-серіалом назвати, а реальним серіалом. Це сорок два друге відео. сорок два, сорок з лишнім відео, пацани, було тупо реально по одній грі. Тому це можна вже повноцінним серіальчиком назвати. Тому пишіть, як вам цей серіал, пацани, по якій грі ще знімати наступні джі ті ей, не джі ті ей. І також пишіть, пацани, свої наступні ідеї для відео, бо також в мене знову закінчуються ідейки, пацани. Тому що ж, ну, вроді з вас все просто-напросто єдине, що вам треба, то це е, тільки написати ідею, ну і написати, чи подобався вам цей серіал. Так, ну ладно, пацани, поки я біжу на парковочку, ви пишете, то гарного перегляду. Ну що ж, пацани, ось ми вже із вами е, цьому, я не розумію, чому в мене великі букви тут? Такі крупні великі. Ну ладно, ми вже з вами на парковочці. Починаємо з нашого Volkswagen, пацани, на якому в мене, я не знаю, чи є бенз. Так, дивіться, у мене тут бенза, я не знаю, чи є. Ну давайте глянемо, у мене там тут вроді бензина, бензина, пацани, нема. Так, ладно, відкрий транспорт, дивимось. Не знаю, чи в мене тут є бенз чи ні. І бенз є, йому, чого я сюди думав, що нема, ну ладно. Так, тоді е, запра... заводимо нашу тачку, все, пацани, завели, зараз будемо наводити суєту. Погнали. Ей, Рамазан. Так, давайте, пацани, набираємо розгончику, зараз будемо класно ходити повороти. Ну а що, у нас якби останнє відео, нам все можна, нам типу, я не знаю, що нам сьогодні. Ну, нам ніхто цей кайф не обломає, пацани. Просто-напросто дрифтимо на тачках, катаємось в своє удовольствие. Сьогодні ви їх побачите в останній раз, оцього Volkswagen, пацани. Так, давайте ще пару раз так класно. Давайте зараз, пацани, набира... Блін. Це я уділа, це я уділа, це не тачка така, це я. Так, давайте блокуємо колеса, все розблокуємо. Зараз, пацани, класно в поворотик йдемо. Давайте, а ви заціните від одного до десяти, тільки реально. Погнали. Раз, два, три.
Так, о, ні, так як я зайшов, я би сам оцінив на один. Один з десяти, пацани, бо то, що зайшов я дуже-дуже, ну прям дуже дофіга фігово. Так що, пацани, тут я би не сказав. Ну, давайте зараз останній раз, зараз так і поїдемо вже, от, ще раз дивіться, ще раз дивіться на Volkswagen, пацани, який він є. І раз, два, три, погнали, давайте, оцінюйте. О, ну це вже більш-менш хоч на щось похоже. Ладно, давайте зараз ще класно йдемо поворотик, цей, пацани. Ні, не цей, той, хочу набрати нормально таку ско. Набрав, пацани, від того в мене тупо тачка згоріла. Загорілась. Ну ладно, зараз йдемо за Volkswagen, коротше. Ну, тобто за Мерседесом. Біжимо, пацани, тепер пішаром. І за моєї тупості, ну ладно. Так, тепер, пацани, спамимо нашого Мерседеса, якого я вже спамив. Блін, ні, ну Мерседес це не такий резвіший, Volkswagen був порезвій, але ладно, все одно зараз тут теж будемо пробувати зараз хасанити, відкриваємо цей транспорт і от знову таки, ще раз дивіться, який тепер гарний мес. От ще, от ще раз дивіться. Так, все, пацани, заводимо і погнали. Тепер після того, як завелись, виїжджаємо, опача. І давайте тут хасанити будемо, пацани, не тільки по городу, зараз будемо тако наводити суєту. От бачите, він вже не такий аж різий. В дріфтах, пацани, ну він в дріфтах його більше заносить, тобто ним важче управляти, пацани. Ми ним бачимо, що управляти ним, ну не знаю, давайте зараз набираємо якихось сто п'ятдесят кілометрів, може наберемо, не наберемо. Ну хоча б сто двадцять, пацани, набираємо і там в повороті підемо. Так, більше, ніж сто двадцять буде, ніж сто двадцять буде більше. Так, у нас, ну, сто сорок хоча б. І... О, ну це більш-менш, більш-менш, пацани, і то я колеса вправо до максимуму вивернув, а мене воно не дуже так. Ладно, давайте, пацани, зараз що? Зараз знову ж таки. Раз, два, три. Круто йдемо в поворот, і мені все одно, чи це рейси, чи це не рейси. Фух. Так, дивіться, що вона ще може які кольця крутити. Ну ладно, опача. Так, о, оба. Ні, машинка, пацани, сама непогана. От дивіться, ще раз, пацани, на цього Мерседеса. Машинка непогана, просто що треба зусиль і треба, що керується трохи не так. Давайте зараз набираємо розгончик, ще останній разок подивимося, як ми зможемо війти топу. Стараємося, стараємося. Опача. Ну, прямо аж розвернули, я вам скажу. Ну ладно, зараз ще на парковочку заїжджаємо, так і візьмемо беху, пацани. Так, давайте газку. Опача, опача, опача. Ага, ну це так собі. Так, ладно, так собі, то так собі. Тепер виходимо, пацани. От кажіть цьому мерсу, поки його ви теж не побачите. Так, пацани, дві тачки уйшло. Тепер, пацани, беха. На бесі ми зараз вийдемо з Южного взагалі і зараз ми з вами будемо наводити реальну суєту. Надіюсь, так. Так, ладно, пацани, що у нас тут? Нам тут фігню робити. Фігню робити, діла мутити. Так, ладно, пацани, я вже щось чотири ка вбухав на це все. На цю парковочку. Ладно. І, пацани, остання наша топова бешка. Три тачки ми добились, не знаю, було краще в мене було дві, тут три, ну так сложилося. Так би в мене теж було дві, якби мені тоді Артем не подарив Volkswagen. Але, пацани, Так случилось обстоятельства. Вон, дивіться, зараз. Ну, наша беха, заводимо її. Ну, вона сама рівіша. От дивіться, тут, пацани, чуть-чуть дав газу, все, вона вже летить. Дивіться, що вона робить. Давайте зараз на ній гарно боком. Ні, ну на ній боком особо не навалиш, це є мінус, бо що вона зато керується, вона, дивіться, як керується. От я зараз. О! Ліво, право, ліво, право. Щоб ви це понімали, пацани, я це керую зараз мізинчиком, пацани, керував. Але зато давайте зараз попробуємо щось та попробуємо. Вона зато, дивіться, як управляється. То нею практично врізатися, якщо тебе не лагає. Нереально, пацани, це не звертайте увагу. Ну, тобто реально, якщо ти їдеш нормально, адекватно, то врізатись нереально. От я повертаю, повертаю, повертаю. Ну і керувати, дрифтити нею, її як перевертає, та й ненадовго, пацани. Так що якось так. Ну давайте, давайте ще зараз попробуємо трохи, дамо їй шанс. Зараз останній шанс, пацани, Бесі. Беремо максималочку і ціль така просто-напросто, ну, максимум наберемо, ну просто хоч якось подрифтити. Погнали. О, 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 о! Ну, пацани, більш-менш, давайте кольцо потягне. Та ви що, кольцо ця беха тяне. Дивіться, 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 як класно пішло. Опача. О, треба таку аватарочку, аватарочку зробити. Ні, пацани, аватарочку я зараз зроблю іначе. Так. Так. Опача. Отаку аватарочку, пацани. Так, ну все, ну а на цьому все, пацани. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Підходить потихеньку наш серіал до кінця. Я не знаю, топірно ми починали це все робити, починали продвигатися, а зараз у нас вже є дванадцятий левел, все добилися. Тому на цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк ще раз, підписуйтесь на мій YouTube канал, пишіть, як вам цей серіалчик, пишіть нові ідеї для відео. Нічого страшного, пацани, йдемо далі. Всім пока-пока-пока. Пока. По гранд мобайлу теж. Пока.